Іменні сертифікати отримали випускники ювілейної десятої школи журналістики Тернопільського прес-клубу. Максимально насичені місяці навчання, кажуть випускники, промайнули як один день. За цей час під керівництвом кращих медіатренерів вони і навчалися, і втілювали знання на практиці. Хтось вперше працював перед камерою,
Про це повідомляє сервіс Open Data Bot. На що це?
Через обстріли. Ні. Ай.
двадцять четвертого серпня. О, супер. Дякую, дякую.
а дехто вже стали затребуваними працівниками.
Завдяки цій школі я здобула велику базу знань, і я дійсно впевнена, що університет би мені того не дав. А якби навіть дав, то я би протратила там би п'ять років, а тут все ми встигли за дев'ять місяців. І це дуже круто, і я дуже раджу тим людям, які планують і думають, чи вступати, то однозначно так.
Школа журналістики — це місце, де ти можеш в більшості набратися досвіду. Це, по суті, в університеті такого, по суті, не навчають. Буквально місяць тому е, я почав якраз стажуватись на Тернопіль один. Е, вирішив саме м, якось, якимось чином е, використати свої знання на практиці. У мене вже чотири сюжети готові. Безпритульні тварини. Боятись їх чи допомогти?
Вас вітає інформаційний портал золочів крапка нет.
На даний момент я працюю у інформаційному порталі золочів крапка нет, і школа мені дала такий поштовх, що я оперативно робила опитування, легко знаходила спільну мову з людьми, знала, які питання поставити і як навіть діяти у нетрадиційних ситуаціях, коли виникають якісь казуси на зйомках.
У школі навчають азам газетної, онлайнової, теле- та радіожурналістики. А ще як просувати контент у соцмережах, працювати із базами даних, захищати свої права та успішно протистояти дезінформації. Тому ці знання корисні не лише журналістам, а й людям інших професій.
Якщо ти навіть не йдеш по журналістиці, це все одно пригодиться, ти будеш вміти і представити себе, і якось поставити правильно якісь запитання в житті, знаходити спільну мову з кимось. У нас були різні навички і по факт-чекінгу, наприклад. Ти будеш розуміти, як форсувати інформацію в своєму житті, тобто де фейк, де не фейк. Ти точно будеш знати, як представити себе в соцмережах завдяки <laughs> практиці у нас була щодо соцмереж. Тому я безперечно вдячна школі журналістиці за весь цей досвід, який я отримала за весь час навчання.
Ця медіашкола – це такий класний симбіоз і, і якихось знань теоретичних і практичних, які подавали нам просто найкрутіші люди в цій сфері.
Кожне наше заняття, чи то з місцевими тренерами, чи то з людьми, які до нас приїжджали, було мега круте, і звідти можна було брати, брати і брати. Тримати руку на пульсі можна тільки навчаючись постійно. І навіть я, якій здавалося, я ні за які гроші більше не піду <laughs> нікуди вчитися і ходити, а школа тривала десять місяців. Я хочу ще раз, візьмете.
Запросто, кажуть у школі журналістики. Набір на одинадцятий курс оголосять найближчим часом. За анонсами слідкуйте на сайті Тернопільського прес-клубу.